Доброго дня, з вами Ілія Куса, Український інститут майбутнього. Однією з ключових новин тижня стало рішення країн-членів ОПЕК, це міжнародний картель, який регулює ціни на світовому нафтовому ринку, це країни-експортери нафти. Рішення ОПЕК про скорочення видобутку нафти на 2 мільйони барелів. Багато хто казав про те, що це рішення грає на користь Росії і проти Сполучених Штатів, тому що багато місяців Сполучені Штати вимагали від ОПЕК не скорочувати видобуток, а навпаки підвищувати його для того, щоб збити ціну на нафту і відповідним чином позбавити Росію додаткового прибутку від експорту енергоносіїв. Насправді, треба сказати, що ніякої зради від цього рішення немає, тому що є один нюанс. Треба сказати, що рішення країн-членів ОПЕК, воно є більше політичним або, як кажуть, паперовим, аніж практичним. Іншими словами, воно не змінює ситуацію на світовому ринку, тому що країни-експортери нафти, країни, які видобувають нафту, вони і так недостатньо видобували нафти відповідно до своїх квот. На 3,6 мільйонів барелів менше вони видобували нафту цього року, аніж потрібно було. Тому скорочення нафти на 2 мільйони, воно фактично заднім числом формалізує те, що вже і так відбувається на ринку. Тобто те, що і так країни недостатньо видобувають нафти стільки, скільки їм потрібно було. Тому фактично ми можемо припускати, що якогось серйозного ефекту на світовий ринок це рішення мати не буде, а відповідно воно не має якогось відношення до Росії, яка теж, до речі, видобуває менше нафти, ніж має право видобувати за своєю квотою в рамках ОПЕК. Але це рішення є політичним. Чому? Тому що дійсно Сполучені Штати багато місяців тиснули на країни ОПЕК, зокрема на найвпливовіші країни-члени цієї організації, це Саудівську Аравію і Об'єднані Арабські Емірати. Чому? Вони дійсно хотіли, щоб ті збільшили видобуток нафти для того, щоб збити ціну, тому що зменшення ціни на нафту призвело б до зменшення цін на бензин в самих Сполучених Штатах. Іншими словами, тут адміністрація Байдена виходила з внутрішньополітичних причин, оскільки зменшення ціни на бензин сподобалося б виборцям перед проміжними виборами в Конгрес, які відбудуться буквально за місяць. І рішення ОПЕК за місяць до виборів є доволі неприємним для адміністрації Байдена, оскільки первинна реакція ринку буде зростання цін, безумовно, і відповідно це потягне за собою зростання ціни на бензин в Штатах, що викличе потенційно невдоволення електорату перед проміжними виборами до Конгресу, на якому демократична партія може програти, причому в обидві палати Конгресу. Тому в якомусь сенсі ми спостерігаємо політичну боротьбу між Сполученими Штатами та в основному Саудівською Аравією, яка не захотіла таким чином виконувати волю Вашингтона. І можна сказати, що рішення ОПЕК, воно не є геоенергетичним. Це скоріше політичний сигнал, це обмін сигналами між Вашингтоном, який хоче, щоб Саудівська Аравія виконувала їхні вимоги, і самою Саудівською Аравією, яка показує Вашингтону, що вони хочуть бути автономними у зовнішній політиці, вони більше не залежать від Сполучених Штатів і хочуть проводити ту політику, яку вважають доцільнішою і кращою для з огляду своїх національних інтересів. Тому України в цій історії насправді дуже мало, і реально говорити про те, що ця ситуація якось впливає на нашу війну з російським агресором, не доводиться.